Вакуум рішень. Буває, що справ так багато або проект такий великий, що ми не можемо прийняти рішення і почати роботу. В такій ситуації ми постійно знаходимо для себе якісь заняття, які аж ніяк не допомагають рухатися вперед. У кожного своє: YouTube, TikTok, солодощі, серіали, мастурбація. Все, що завгодно, тільки не прийняття рішень. Голова іноді стає порожньою і паралізує нас. А далі відбувається те, що відбувається. Безконтрольно, за течією не нашого життя, бездіяльно з нашої сторони. А бездіяльність знищує все, що ми будували до цього моменту. Проект провалюється, дедлайн зірваний, клієнти розлючені, керівництво незадоволено. Ми втрачаємо гроші, віру в себе і ресурс нервової системи. Втрачаємо все, що допомагає рухатися вперед. Що робити? Та ви вже знаєте, що робити. Це як дивитися на ліс з відстані п'ятсот метрів. З такої відстані він здається нам непрохідним, густим, темним, страшним лісом. Але якщо ми зайдемо в цей ліс хоча б на десять кроків, побачимо, що він не такий густий, не такий страшний, в ньому краще чути співучих птахів. Якщо повезе, знайдемо ягоди, їстівні гриби, побачимо стежки, якими можна пройти до якихось локацій. Зустрінемо людей, які ходять по цих стежках, і самі почнемо по ним ходити. Ми побачимо, що цей ліс певна система, яка складається з чогось окремого. Там є дерева, кущі, звірі, листя і трава. Відчуваєте сенс цієї метафори? Коли справ настільки багато, що ми не можемо до них підступитися, це нагадує такий самий ліс. Все, що нам треба зробити для ефективного початку – зайти в нього, зробити перший крок у цей ліс справ. Ми побачимо, що цей вакуум складається з багатьох окремих справ різного розміру, і всі ці справи складаються з невеличких проєктів, які діляться на кроки. Це і є стежинки. Треба вибрати одну і зробити перший крок. Другий крок зробити легше, а третій ще легше. А далі спрацює інерція. Ви просто будете продовжувати. Жінки знають це на власному прикладі. Коли вони хочуть прибрати на одній полиці, але їх затягує процес. Після наведення порядку на одній полиці вони переходять на іншу. Потім випадково перемикаються на комод, шафу, стіл, підлогу, а через годину помічають, що зненацька навели порядок у всій кімнаті або квартирі. І при цьому відчувають задоволення від того, що вони, виявляється, великі молодці. Саме так це і працює. Коли навалюється багато всього і ви не знаєте, з чого почати, зробіть перший крок. Зайдіть в цей ліс, і ви побачите, що ніякого вакууму рішень не існує. Це всього лише деякі справи, які ми самі об'єднали в у субстанцію неможливостей. Зробіть крок, дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.